Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о дев'ятнадцятій сорок п'ять відбудеться матч у Лізі Європи. Римська Рома у себе вдома на стадії Олімпіко команда буде приймати Порту. І сьогодні я хочу, друзі, поговорити про Рому, про Порту, ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми та думками, чого все-таки я очікую від даного та двобоя. І давайте, друзі, ми про все будемо з вами говорити по порядку. Подивимося взагалі туди м, статистику останніх п'яти зустрічей, які були зіграні між командами. Ну, за останні п'ять матчів ми маємо дві перемоги Порту, дві нічиїх та одну перемогу Роми. Що беремо матч, який відбувався двадцять третього серпня дві тисячі шістнадцятого року, Порту на стадії Олімпіку з рахунком три нуль. Рому команда обіграла Порту. Це був матч плей-офф за вихід до групового етапу Ліги Чемпіонів. Філіппе Лаюн Корона забивав тоді м'ячі, по сумі чотири один далі пройшла саме португальська команда. дванадцятого лютого дев'ятнадцятого року в одній восьмій фіналу команди зіграли. Рома перемагає Порту з рахунком два один. Дубль Ніколу Дзаньоло забезпечив римлянам комфортну перевагу, але Лопес забив дуже важливий м'яч. Тоді існувало правило виїзного м'яча. Цей м'яч для Порту він був дуже важливий. У другому матчі шостого березня дев'ятнадцятого року Порту перемагає Рому з рахунком три один. Такіньо Дель Деросі Марега Телес забивав тоді м'ячі. Порту пройшло. Пройшла тоді команда Роми і пройшла вона в чвертьфінал, де програє в кінці кінців Ліверпуль. Але в будь-якому випадку Порту е, команда дійшла до чвертьфіналу, і я вважаю, що це був доволі таки, доволі таки непоганий результат. двадцять восьмого липня двадцять першого року один один нічия у товариському матчі. Не тринадцятого лютого у першому матчі, якраз за вихід в одну восьму, да, або як одна шістнадцята, команди розписують бойову нічию один один. На гол Зекі Челіка відповів Моура, плюс вилучення ще було Брайана Крістанте. Ну, в кінці та кінців перший матч між цими командами завершиться в нічию. Друзі, взагалі-то подивимось, а де там у нас команди йдуть у своїх чемпіонатах? Давайте подивимось з Роми. Ну, Рома після двадцяти п'яти турів у італійській серії А займає дев'яту позицію, тридцять сім очок Рома набрала, десять перемог, вісім поразок і сім нічиїх. У римлян тридцять шість забитих м'яча має Рома, двадцять дев'ять м'яча пропущено і плюс сім у Роми різниці забитих та пропущених. І подивіться, друзі, на останні п'ять матчів Роми у італійській серії А. чотири перемоги та одна нічия. Якщо дивитися серію, то, в принципі, у Роми вона взагалі-то, ну, одна та з найкращих і справді. Якщо конкретно брати останні п'ять матчів у італійській серії А, то Рома взагалі одна з найкращих команд в Італії.
Рома дуже здорово виглядає. Ось після, до речі, цієї нічі з Порту команда виграє Парму. Важка перемога один нуль, але свої три очки Рома здобула. І справді, і в принципі Рома таким чином закріплюється на дев'ятій позиції. Більше того, в принципі, Рома має шанси на Єврокубки. І справді є абсолютно всі шанси. Ось якщо Рома продовжить ось так хід та набирати, вже що Рома є абсолютно всі шанси для того, щоб зайти в зону Єврокубків, ну, принаймні в Лігу конференції. Думаю, шанси у Роми дуже-дуже непогані. Ліга чемпіонів маловірогідний сценарій, що Рома відіграє дев'ять очок, да? Ось. Але щоб потрапити в ту таку Лігу конференції, шанси у Роми доволі таки непогані. Друзі, якщо казати про Порту, то Порту після двадцяти двох турів у португальській прем'єр-лізі команда займає третю позицію. сорок шість очок Порту набрала команда, чотири поразки, чотири нічих та чотирнадцять перемог у Порту. сорок шість м'яча Порту забило у ворота своїх суперників, вісімнадцять м'яча пропущено і плюс двадцять вісім різниць забитих та пропущених у Порту. І останні п'ять матчів команд, одна поразка, три нічих і довгоочікувана перемога. Перемога якраз відбулася у неділю, шістнадцятого лютого. Фаренсе з рахунком один нуль вдається перемогти. І справді перемога така, знаєте, на характері, справді, тому що Порту потрібно було перемагати, і Порту здобуває дуже важливу перемогу. Тож обидві команди перемогли у своїх чемпіонатах мінімально один нуль, і Рома на виїзді перемогла свого суперника Парму, і Порту вдається перемогти Фаренсе. Важкі матчі були для обох команд, але свої все-таки перемоги здобули і римляни, ну і відповідно і Порту. У Роми Салімакерс не зіграє, Брайан Крістанте, в них просто-напросто дискваліфікація. І справді Салімакерс та Брайан Крістанте такі ключові футболісти, і справді втрати є. Соуза, Фернандеш, Груїч, Порту не зіграє, у цих футболістів травми. Їм хочеться, друзі, побажати тільки скорішого одужання, щастя та всього самого-самого найкращого. Друзі, ну а тепер давайте переходити взагалі-то до думок, чого взагалі я очікую. Перший матч між цими командами завершився в нічю один один. І, в принципі, шанси є абсолютно рівними. Тобто, як і в Роми, дуже непогані шанси на те, щоб вийти в одну восьму, відповідно, так і, в принципі, у Порту. Шанси рівні, але Рома грає на стадії Олімпіко. Рома грає на стадії Олімпіко дуже-дуже вдало. Ось, справді, Рома на стадії Олімпіко із Наполі ось нічю зіграли, Лаціо в римському дербі обіграли. Тобто Рома в рідних стінах дуже добре виглядає. І справді, друзі, Порту уж точно легко не буде. Взагалі очікую шанси як п'ятдесят на п'ятдесят, тому що, в принципі, шанси справді абсолютно рівні.
Але, друзі, я все-таки більше віддам перевагу Ромі. Все-таки я більше віддаю перевагу тут Ромі. Рома все-таки грає на стадії Олімпіка. Ось, і знаєте, друзі, у мене буде одна думка. Я думаю, що Рома з якимось мінімальним рахунком Порту обіграє в основний час. Або це буде якийсь рахунок один нуль, або це буде якийсь рахунок два один. Тобто, друзі, я... У мене така одна думка. Рома переможе Порту з мінімальним рахунком та пройде в одну восьму. Ось такий мій такий прогноз, да, ось така моя думка. Думаю, що Рома з якимось мінімальним рахунком, там, знаєте, один нуль або там два один, все-таки Порту переграє. І по сумі двохматчевого протистояння, я думаю, що все-таки Рома пройде далі. Ось не знаю, друзі, ось щось я ось так, знаєте, ось щось мені так серце прям підказує, що Рома здобуде важку, звичайно, що перемогу. Порту — це дуже сильна команда. Але якась мінімальна перемога один нуль або два один, думаю, що буде на користь Роми. Тож моя думка, друзі, думаю, що Рома переможе Порту з мінімальним якимось рахунком, там або один нуль, або два один. І я все-таки, друзі, знаєте, думаю, що все-таки Рома пройде відповідно в одну восьму Ліги Європи. Друзі, що взагалі-то думаєте ви з приводу цього матча? Якщо у вас є, друзі, думки, ви можете, друзі, написати їх у коментарях. А я вам, друзі, тільки добра та щастя в житті бажаю. Найголовне, друзі, будьте завжди тільки щасливі. Усім, друзі, до побачення. Я вам тільки всього самого найкращого бажаю. Усім до нових зустрічей.